Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 19 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Scratch 3. І зразу вилучимо спрайт 1 рудого кота та додамо нові спрайти. Для початку додамо ведучу або ведучого. Для цього натискаємо «Обрати спрайт». Нехай в нас ведучою буде Еббі. Перемістимо її десь сюди. І нам потрібні ще кнопки. Додаємо спрайт. Кнопка у нас ось button. На кнопках будемо писати варіанти відповідей. Виділена зараз кнопка. Переходимо на вкладку «Образи». І для того, щоб написати текст, вибираємо літеру Т, інструмент текст, клацаємо ось тут. Змінимо колір тексту на білий. Пишемо 1 Apple. Це варіанти відповідей на англійській мові. Потягнемо, щоб було по вертикалі по центру. Ну і всі інші кнопки будуть схожі. Щоб було швидше, їх продублюємо правою кнопкою по спрайту, та в контекстному меню, що відкрилось, вибираємо дублювати. У нас має бути 4 кнопки. Вибираємо другу. Тут у нас такий буде варіант. Тут у нас якраз буде варіант правильний. У нас буде запитання, як англійською буде яблука в множині. Отже, з кнопками все. Давайте розмістимо їх ось так. Тепер вибираємо ведучу і створимо для неї код. Програма буде розпочинатися тоді, коли натискаємо зелений прапорець. З групи події додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. І коли натиснуто зелений прапорець, ведуча має задавати запитання, як англійською буде яблука. Вибираємо з групи вигляд «Говорити». Нехай буде говорити постійно. В дане поле вводимо потрібний текст.
Тепер створюємо код для кнопок. Варіанти відповідей ми будемо вибирати на клавіатурі. Тобто, коли натискаємо 1, значить вибрали перший варіант, другий, другий, третій, четвертий. Хоча, коли 1, 2 і 4 будемо натискати, то нічого не буде відбуватися. А от коли натискаємо 3, тобто правильну відповідь, то всі інші варіанти відповідей неправильні мають зникати, а от кнопка 3 має збільшити свої розміри. Отже, виберемо для початку першу кнопку. Аналогічно, коли зелений прапорець натиснуто. І далі, коли в нас натиснута клавіша з цифрою 3, то дана кнопка має зникнути. Але умова, чи натиснуто клавішу 3, повинна перевірятися постійно, тому нам потрібний ще цикл завжди. Після цього вибираємо вже розгалуження умову. В даний шестикутник вставляємо умову з групи датчики, клавішу натиснуто, а клавіша нас цікавить 3, тому що 3 – це правильна відповідь. Ну і коли натиснула клавішу 3, неправильна відповідь має зникнути. Всередину умови додаємо команду «Сховати». Для кнопок 2 та 4 код буде такий самий, для третьої трошки буде інший, щоб було швидше, продублюємо. Просто перетягуємо на кнопки. Тут так само, тут так само. Тепер переходимо до третьої кнопки, бачимо. В нашому випадку має бути не сховано, а збільшити розмір. Тобто змінити розмір на 50. Якщо б написали мінус 50, то в нас розмір зменшився б. Давайте перевіримо, чи працює. Так, текст є, ведуча задає запитання. Натискаємо на клавіатурі цифру 3. Всі інші зникли, кнопка збільшилась. Ну і здається, все добре, але дану програму можна було б ще удосконалити. Справа в тому, що коли ми знову захочемо виконати дану програму, бачимо, кнопки не відображаються. Тобто далі потрібно вручну кнопки робити видимі. Для третьої кнопки встановлювати розміри знову 100. Для того, щоб це не робити постійно вручну, давайте для кнопки 1, 2 та 4 додамо ще команду «Показати».
Тобто, коли натиснули зелений прапорець, автоматично кнопки будуть показані, якщо вони сховані. А якщо не сховані, то вони так і будуть. А для третьої задамо розмір 100, тобто правильний. Так, ще разок. Натискаємо клавішу з цифрою 3. Все добре. Знову натискаємо зелений прапорець і бачимо, працює спочатку. Надамо назву проєкту Тест. І збережемо його на комп'ютері. Файли вивантажити на ваш комп'ютер. Зберегти. Закриваємо лів. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!